Всім привіт, з вами Svyatoslav. І ми знову в грі SkyHill. Так, нам залишилося 9 поверхів, але давайте підлікуємося, з нього вон кров капає, як не знаю що. Так, де в нас є аптечка? Аптечка в нас є маленька. Давайте ще ми поїмо. Так, що ми ще можемо зробити? Щось не можемо. Так, 100% в нас є життя. Давайте спускаємося на 9 поверх. Нам ще залишилося чуть-чуть. Так, дивимося по кімнатах. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ми повинні з ним битися, так? Дивіться, як він нам дупу дав копняка. Так, пусто. Взяли ми тряпку. Ой, тут, мабуть, 9 поверхів нам буде дуже складно. Ой-ой-ой, я не включив. Процентне, але дивіться, добре спрацювало. Давайте ще раз. Дивіться, воно з тим гірше спрацьовує, чим... Так, виберемо. Та давай здохни, що ти тут нам показуєш, як в цирку. Ще раз. Прекрасно. Ми її вбили. Алкоголь. Так, ми можемо зробити... Бинти ми маємо. Я не знаю, як краще зробити. Що нам треба для цього? Антибіотики. У нас є одна банка, чому не можемо зробити? Обезболююче і обезболююче. Що треба? Два? Алкоголь у нас є. Ну, не знаю, 51%. Будемо ризикувати, не будемо ризикувати, не знаю. Так, клей ми взяли. Треба ключ. Ключ, мабуть, цього чувака. Ну ні, до нього ми не підемо. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, давайте. Не знаю. На тобі. Сильний удар. Ну, я надіюсь, ти нас не вб'єш. Ну, давайте попробуємо 63%, 24. Так, один удар. Да, здорова вона баба. Ну, ще разок, давай. Вже нам нема куди діватися, ми мусимо її тут добити. Ні, мусимо тебе добити. Фух. Так, з аптечкою в нас тут повний бардак. Ну чому ми не можемо зробити от аптечку? Давайте ми поїмо. Кров нам щось дає, нічого не дає. Хліб зменшує голод. Ну, давайте будемо використовувати, не знаю. Будемо використовувати... Що у нас тут є? Давайте будемо використовувати бінти, тому що нам тут не прожити. Зробимо ще маленьку аптечку. Все рівно вона нам потрібна.
Ой, боюся я заходити по кімнатах зараз. Телефон. Дочка, відкриваємо. Папа, ты где? Я жду тебя на 13 этаже. Уже 3 часа. Я устала, я голодна. Ясно. Ми були на 13-му, нема там нікого. Так, знову вишня. Ну, аптечок у нас тут немає. Шостий поверх. Так, пусто, металолом. Ну, аптечку нам потрібно, алебарда. Ну, давайте, що тут за алебарда, ми подивимося. То оце? Що вона в нас має від 1 до 41. Ну, давайте, якщо я поміняю замість посоху, її викинемо. І та алебарда в нас зараз 0,727 може застосуватися. Ну, не знаю. Давайте, нам ще лишилося чуть-чуть. Давайте спустимося. 51% життя. Ой, не знаю, чи нам потрібно відкривати то все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну що? Провода. Ну давайте відлік так. 7 голоду, нічого страшного, у нас є голод. У нас їдла є повно. У нас от немає аптечки. Що ми будемо з аптечкою робити? Так, четвертий поверх. Аптечку. Ну, будь ласка, дайте нам аптечку хтось. Хто-небудь, дайте аптечку. Алкоголь, монетка. Так, давайте тут ми можемо ще зробити. Ну чому ми не можемо зробити оце? Ми ж її маємо, чи не маємо? А, от як нам треба. Я знаю. А скільки в нас цих банок? І в нас одна бутилка тільки алкоголю. Ні-ні. Давайте ми зробимо звичайну аптечку. Не будемо робити такі всякі штуки. Спустимося донизу. Так, є записка якась. Давайте прочитаємо записку. Так. Время помолиться, все мертвы. Ясно. Думаю, що нас теж чекає така участь. Пусто. Лимон. Дрова. Ну, давайте спустимося нижче. Так, другий поверх, хлопці. Давайте. Так, о, як ми її файно дали. Ще раз. Ну, давай, давай, не підкачай. Прекрасно. О, як добре. Так, металолом, давайте ми щось поїмо. Їсти ми можемо зробити, якийсь салатик, але ми можемо зробити його вдома. Ну, не знаю, 10%, 10 у нас є продукт. О, ми взяли кафе. Дуже добре. Так що нам не прийдеться зараз додому і щось робити. Так, йдемо сюди. Ні-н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 і. Перший поверх.
Виходим?
Нікі! Нікі!
Ми ж на перший поверх йшли, не на останній.
Нікі!
Кличе він Ніку. Нема Ніки, чувак. Офігеть концовка. Ми що, впали з поверху? З будинку вниз? Обалдеть концовка. То стільки треба було мучитися, <laughs> щоб бачити, що ми... Ой, добре, хлопці, кому сподобалося, підписуємося на канал. З вами був Svyatoslav. Всім па-па.